За минулий рік обласна митниця до держбюджету перерахувала 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Порівняно з 2010-м покращила цей показник майже в 3 рази, а також порушила 20 кримінальних справ. Сьогодні про свою роботу звітували керівники всіх підрозділів постів Чернівецької обласної митниці. Оцінити їх діяльність приїхав член колегії Державної митної служби України Ігор Тимофєєв.
Серйозно свідчить про
Він розповів, 2011-й для митників став роком багатьох нововведень, з якими вони успішно справляються.
Ще раз дуже дякую інформації по
Зокрема, був прийнятий закон про попередній документальний контроль, що значно пришвидшує проходження державного кордону.
Що не всі державні установи наразі кількістю припинень процедури попереднього про необхідність проведення роботи суб'єктів 7 по 2009 роки апарату Держмитслужби для застосування негайних 10.2011 року.
Всі контролюючі функції лягають на плечі митників. Раніше їх здійснювало 9 органів. Та основним напрямком роботи митників залишається боротьба з контрабандою. Почали функціонувати нові правила, пов'язані з декриміналізацією товарної контрабанди.
кримінальна відповідальність буде стосуватися виключно контрабанди зброї, наркотиків, вибухівки, історичних цінностей, отруйних речовин. Тоді, коли переміщуються через державний кордон з порушенням митних правил інші види товарів, то за це правопорушення передбачається адміністративна відповідальність. Йдеться про те, що підлягатиме безальтернативній конфіскації сам предмет контрабанди, сам товар, а також безальтернативне стягнення штрафу в обсязі 100% від вартості товару.
В 2012-му завершиться будівництво вантажної ділянки міжнародного автомобільного пункту пропуску Порубне. Також з'являться два нових пункти пропуску – Д'яківці та Красноїльськ. Згідно з програмою Східного партнерства, українській стороні на їх будівництво виділено більше 3 мільйонів євро. Таїсія Гросу, Сергій Грубляк, news Chernivtsi.